Вітання усім шанувальникам футзалу. Місто Здолбунів в цьогорічній першій лізі України. Бачимо команди уже на паркеті. Спорткомплекс міста Здолбунів. Стартова п'ятірка, друзі, від команди Хімік Танчик Еліксус. Стартував у нас поєдинок костопільчани із м'ячем саме і намагатися виконувати ті комбінації, які є у них заготовлені, і про ніяке хвилювання мови не може бути. Непоганий зараз прохід. І, друзі, рахунок у нас відкрито в нашому поєдинку. Комфорт Сервіс виходить уперед, відзначається Валерій Нікітчук. Саме він автор першого забитого м'яча у команди Комфорт Сервіс у цьому поєдинку, друзі. Сокурний такий був епізод, але рефері розібралися. Ой, який же ж, друзі, момент! Богдан Скоцький робить рахунок 2-0. Як же ж прогавили цей момент. І Юрій Шамич теж не зумів врятувати свою команду. І станом на 14-ту хвилину нашого поєдинку. Котисько. Переходько п'ятою навіть собі дозволяє зіграти Максим Переходько в цьому епізоді. Степанюка обікрали, Трофімчук, треба реалізовувати, і робить це Михайло. Михайло Трофімчук повертає Хімік Танчик Еліксус у гру. 2-1, 7 хвилин до кінця поєдинку. І зовсім нічого не вирішено у нашому поєдинку ще. Цей епізод, перепрошую. Степанюк на Мороза пробиває зараз гравець, який щойно вийшов із лави для запасних, і робить Іван Мороз рахунок 3-1. Знову повертає собі комфортну перевагу у два м'ячі гравці Комфорт-сервісу. І знову все для Хімік Танчик Еліксус розпочинається спочатку. Знову потрібно шукати футзалісти Хімік Танчик Еліксус. Подивимося, як у них це вийде. В меншості зараз грають гравці команди Комфорт-сервіс. Удар від Андрія Наумця не проходить, але в меншості Комфорт-сервіс, але не забуваємо, що ворота порожні у команди. Є, друзі, гол від Андрія Наумця. Прогавили це підключення. Хлопці Комфорт. Побіг Владислав Тивонюк. Побіг Владислав Тивонюк гасити цю пожежу головою. Якісна була скидка, і там уже на дальній стійці Андрій Наумець просто вніс м'яч у ворота. А поки Чекалюк Козакевич.
Андрій Наумець ставить спину. Рефері просить підніматися. Трофімчук виборює м'яч, відпасовує, Андрій Наумець робить рахунок 3-3. Вперше у нашому поєдинку. Рахунок стає рівним, друзі. Друзі, це фантастика. Михайло Трофімчук виборов цей м'яч, викотив на порожні ворота на Андрія Наумця. Андрій Наумець за хвилину робить дубль. Андрій Наумець повертає Хімік-Танчик Elixus уже повністю у цей поєдинок. І тепер я не знаю, як буде реагувати Степанюк. Не обігрує Степанюк і порушує правила, здавалося б, але рефері не свистить. 5 секунд до кінця. Зараз напосіли усі на Олександра Леончука. Що вирішить бригада арбітрів? 5 секунд, друзі, до кінця. Яке рішення? А рішення, друзі, таке. Ого. Шалена тиша у залі в Здолбунові. Виручає свою команду Владислав Тивонюк. Не реалізував цей момент Андрій Наумець. Гра триває, є ще секунди. І буде ще один кутовий. 4 секунди до пробити Андрій Наумець. Степанюк розуміє, що вже не варто нікуди бігти. І це, друзі, бойова, шалена, просто неймовірна нічия у Здолбунові. Комфорт-сервіс, Хімік-Танчик Elixus у першому турі першої ліги України розписують між собою бойову нічию. У цій групі, у групі А, лише Луцький Любарт отримав перемогу. Усі інші команди зіграли у нічию. Дякую, друзі, що були із нами. Думаю, ви...